Про протистояння невісток та свекрух ходить багато анекдотів, але насправді ці ситуації часто не дуже смішні, тому що багато людей не можуть відстоювати свої кордони. Отже, перше питання, яке б мені хотілося розглянути, це різні погляди на виховання дитини. Мати не може зрозуміти дочку, тому що та виховує свою дитину не за радянськими принципами, а за сучасними. Мати постійно дає свої поради та нав'язує свою думку.
Бабуся дійсно не хоче зробити погано. Вона підказує свій власний досвід. Є таке класне правило для молодих матусь. Воно дійсно працює. Коли ти кажеш «дякую, я погоджуюсь», але робиш по-своєму. І бабусю вислухала, і бабуся поділилася, і дуже часто заспокоїлася. І при цьому ніхто не постраждав, як кажуть. Тому що «дякую, я обов'язково зроблю, як ти кажеш» – це така історія про закриті стосунки і про достатньо міцні кордони поруч із мамою. Але якщо бувають ситуації, знаєте, дійсно загрожує життю, ну, якісь такі методи, які застарілі. Бо не всі ж бабусі такі там дуже продвинуті, да, вивчають цифровий світ, цікавляться, вони щиро діляться своїм власним досвідом. Тому тут, звичайно, для того, щоб обмежити конфлікт, щоб його не було, щоб домовитися з мамою, з свекрухою, так, тут краще сказати: дивись, не ти, не я не є спеціалістами в тому чи іншому питанні. Давай ми разом звернемося до того, хто дасть відповідь профільну, професійну на будь-які питання. Ну, наприклад, до лікаря або до вихователя в дитячому садочку. Чому б ні, правда?
Ви знаєте, це може, як на мене, трохи не подіяти, тому що лікарі вони теж не завжди хороші. І це постійно розмови з мамою, що мама, не чіпай мене, я сама знаю. Вона, та ні, ну давай так, ну давай сяк, ну тобто є постійне нав'язування. Тобто це не одна розмова і навіть не дві.
Якщо ви будете мовчати, нічим хорошим це не закінчиться. Намагайтеся спілкуватися спокійним тоном, в нормальному, адекватному стані і пояснювати все ж таки мамі, що я сучасна жінка, дивися, лікарів дуже багато, ми живемо там в місті, да, ми оберемо такого лікаря, який сподобається і тобі, мамочка, я обов'язково з тобою поспілкуюся про це, ми обговоримо це. Да? Я буду тобі дуже вдячна, що ти будеш зі мною поруч. Дуже часто батьки не вміють піклуватися про себе після того, як діти виросли. І таким чином вони показують своє піклування про свою дитину, про свого онука, онучку. Ну так це відбувається, так це працює. І поки це працює, оце нав'язування буде. Спокійно, максимально безпечно створіть умови, щоб мама, бабуся заспокоїлася.
Молоді родини живуть зі своїми батьками. Як на мене, це взагалі ситуація неприпустима, всі мають жити окремо. Чи можливо молодій родині ужитися з батьками і що робити, коли діватися нікуди, особливо у наш час?
Дуже часто родини, які живуть разом, вони приходять до якихось таких, знаєте, непорозумінь, до конфліктів. І ситуація дуже часто закінчується не дуже добре. З мого досвіду точно знаю, що, звичайно, безпечно, екологічно, правильніше жити окремо від батьків. Ну, таким чином відбувається дорослішання, відокремлення від батьків. Ви самі будуєте свою родину. Але вже якщо так сталося, що ви живете разом спочатку, а таке ж рідко буває, правда? Ми ж спочатку не сідаємо за стіл, ну, умовний стіл, і не домовляємося, а як ми будемо співіснувати в цьому помешканні, в цьому домі, в цій квартирі, так? Найчастіше ми, ну, може, почуття провини, може, такий не дуже мені комфортно про це казати, як там невістці, яка знаходиться вдома свекрухи, да? Є ж така в нас народна, дві хозяйки не вживаються на одній кухні, правда?
Так, дві господині в одному домі – це дуже некомфортно.
Так. Бо жінки, вони ж не програми, вони емоційні, вони різні абсолютно. Коли мама із дочкою, то тут інша історія. Тут мама теща – це завжди про інші стосунки з зятям, ніж мама свекруха, так? Домовляйтеся. У будь-якому сенсі домовляйтеся. Якщо вже не змогли домовитися, стосунки такі в такому накалі, то, звичайно, молодій родині краще піти жити окремо, навіть якщо це житло сйомне. Таким чином, на відстані стосунки найбільш зберігаються, їх найбільш можна обережно підтримати і далі продовжити будувати конструктивно, захищаючи кордони обох родин.
Бабусі приходять у гості до молодих без попередження, ставлять перед фактом, а іноді ще і наводять порядок вдома.
Спробуйте подумати, чому бабуся це робить. Може, вона відчуває себе самотньою, і тому вона таким чином, без попередження, вона вважає, що дом її дочки чи дом її сина – це той простір, де вона може приходити, бо це ж її дитина. Так? Сепарація відбувається якимось таким чином дивним. Тому тут дуже важливо зрозуміти, чому вона це робить, чому приходить без попередження. І, звичайно, якщо ви будете мовчати, ситуація нікуди не дінеться, вона не розсмокчеться, вона буде ще загострюватися і набирати таких більших обертів. Так? Тому скажіть мамі, свекрусі, мабуть, ти дуже сумуєш за нами, тому приходиш без попередження. Давай ми з тобою домовимося, щоб наступного разу ти заздалегідь попередила, і ми проведемо наш час з користю, цікаво, без зайвих сварок, якихось з'ясовувань протиріч наших.
Давай все ж таки спробуємо. Дуже часто батьки це не чують. Батьки думають, про що вона взагалі, да? Про які кордони? Набралися ота молодь отих сучасних слів, про якісь там кордони. Та ось нас, ми ось свій час, та моя свекруха в хату заходила, та ніяких проблем. І вже потім каже, да, я свою свекруху не дуже любила. Буває ж таке? А чому? Тому що свекруха в свій час порушувала кордони. Може бути, як варіант, причина, чому зараз це робить мама там чоловіка чи мама дружини. Тут же ж ніхто від цього не застрахований. Поговоріть, скажіть про ваші почуття, але, звичайно, не чекайте, коли, знаєте, вибухнуть емоції, ті, які копилися, ви їх замовчували, бо не хотіли образити маму чоловіка чи свою власну маму. Тому краще промовчу, а чоловікові скажу. Скажи своїй мамі, тому що... А чоловік думає, а як я буду ображати свою маму? І з'являється ото такий, знаєте, енергетичний такий, така кулька, яка вибухає. Тому щоб це не відбулося, краще одразу сказати, що мені не дуже комфортно, я розумію, що ти сумуєш, підбирайте такі безпечні слова, щоб мінімально травмувати. Бо люди реагують по-різному і по-різному це сприймають.
Ну, може образитися дійсно.
Звичайно, може образитися. Якщо ви кажете про ці почуття, про свої емоції, коли вже накопилися і вистрелили, вибухнули так, що страждаєте і ви, бо потім звинувачуєте себе, можна було по-іншому. Ну навіщо я це сказала? Буває ж так, так? І страждають ті, хто поруч із вами, і чоловік, і діти, і мама, яка, призвела там умовно до того, да, порушуючи деякі кордони. Але почніть, звичайно, з причини, чому вона це робить. Якщо їй мало часу з вами поруч, подумайте, як ви можете це змінити.
Молодій парі немало з нею часу. Вони мають якось своє життя підлаштовувати, щоб зайвий час провести зі свекрухою, навіть якщо цього не хочуть.
Тут краще, знову-таки, почати з бесіди. Ти завжди будеш мамою, або ви завжди будете батьками для нас, але ми вже не діти, ми вже дорослі. Дозвольте нам десь усамітнитися, десь побути разом. Ми завжди з вами, на зв'язочку. Ти можеш зателефонувати мама. Я не візьму трубку, бо я працював, а не я забув про тебе. Якщо мама розуміє, про що говорять діти, так? Вона розуміє, що її не відвергають, що її навпаки ніяким чином не уникають. Вона змінюється. Починає змінюватися все навколо. Вона розуміє, що тут кохання, у моїх дітей все добре. Дуже часто так роблять матусі, коли подружжя молоде від 1 до 3 років життя. Отут вони намагаються контролювати, тому їх багато в житті молодої родини. Вони таким чином думають, а як же ж там моя дитина, як моя донька, ой, чи їй непогано, а піду я схожу. Да? Я подивлюся, я маю впевнитися, що в неї там чи в нього все добре. Впевнилася, пішла. Це такі способи, які для них нормальні і можуть бути ненормальні для дітей. Да? Ну, я маю на увазі для молодого подружжя. Звідки мама знає, що то для невістки ненормально? Якщо невістка про то не скаже, спокійно, так? Мама про то може не дізнатися, бо мама ж не вміє читати думки невістки.
А якщо свекруха або теща, вона втручається у конфлікт між молодими, тобто починають якось свої думки, свої поради, брати чиюсь сторону, як тут розібратися у ситуації?
Якщо ви вже дозволили батькам втручатися в ваші конфлікти, то відстояти свої кордони, захистити свою територію від їх втручань можна тільки боєм. На жаль. Тому спочатку, з самого початку кажіть, що я дякую тобі за те, що ти є, якщо ви не хочете, щоб мама, тато втручалися в ваші якісь там негаразди. Я тобі дуже дякую, я тебе дуже люблю, але дай мені можливість подорослішати і самому або самій навчитися будувати стосунки. Я не зможу це зробити, якщо ти і далі будеш мене тримати за руку і вести по життю. І дуже часто батьки чують своїх дітей і кажуть, дійсно, давай, пробуй, якщо що, я поруч.
В інтернет-спільнотах дуже багато історій про конфлікти між тещами та невістками. Давайте подивимось, як радять виходити із ситуації.
Ми зі свекрухою завжди сваримося, тому я вирішила перестати з нею спілкуватися взагалі.
Я або ігнорую свекруху, або лише роблю вигляд, що з нею згодна.
Дівчата, ставтеся з розумінням, колись самі такими тещами та свекрухами станемо. Перший коментар – це не спілкуватись, тобто взагалі обірвати спілкування. Яка ваша думка з цього приводу?
Я маю такий досвід, скажу вам чесно, я маю особистий досвід. Але це виключно індивідуально. Для когось це найоптимальніший варіант. Або стосунки на відстані, або переважно в режимі онлайн. Знаєте, як кажуть, улюблені родичі живуть за кордоном. Так? Ну, є така у нас в суспільстві думка. Тут все залежить від того, наскільки ви впливаєте один на одного. Якщо вам поруч некомфортно, якщо навіть боляче поруч, то до чого призведе те спілкування? Ну, звичайно, до негативних наслідків, так? Але я не кажу зараз, що не можна спілкуватися з батьками, переривайте, це також неправильно. Я кажу про те, як домовлятися, все ж таки знаходити щось спільне. І у кожного свій власний досвід. Виходячи з свого досвіду, я розумію, що бувають випадки, дійсно, коли не спілкуються і ніхто при цьому не страждає. А буває випадки, коли спілкуються, і їх набагато більше, і отримують від того задоволення, і дякують своїм батькам, батьки дякують дітям. Все індивідуально.
Наступний коментар – це ігнорувати, якось мовчати, просто, ну так, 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 дійсно так, а робити по-своєму.
Якщо всередині нас немає отого протесту, якщо нас дійсно задовільняє ситуація, угу, добре, добре, хорошо, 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 а я зроблю по-своєму, і це дійсно не несе ніякого такого, знаєте, травмування, То дійсно, чому би ні? Чому би ні? Погоджуватися, да, там умовно, мене це не чіпляє, мамі від того чи татові легше, і робити так, як я роблю. А якщо людина на тому зосереджується, якщо людині від того болить, як ви думаєте, чим це може закінчитися? До чого призвести? Знову таки, до вибуху, від якого постраждають усі. Все від ситуації.
І ще цікавий коментар, що ми ж теж колись будемо свекрухами і будемо такими ж самими.
А ви знаєте, я не здивуюсь, якщо так і буде. Чому? Тому що ми своїх дітей дуже часто виховуємо за принципом своїх батьків. Є такий сценарій, да, називається батьківський сценарій. І коли є такі жінки, які кажуть, я ніколи не думала, що я так буду схожа на свою матір. Колись я казала, я ніколи не буду робити те, що робить моя мама. А зараз мені мої діти кажуть, мама, ти зараз як бабуся, там, ну, чи тато, ти зараз як дідусь. Знаєте, є такий ген спадковості в тому середовищі, в якому ми живемо. Тому це нормально, коли люди кажуть, що ось з цього уроку, ну, з цієї ситуації, я якийсь урок для себе візьму і потім не буду його повторювати, коли буду будувати стосунки зі своїм зятям, зі своєю невісткою, так?
Ще одна така популярна тема у спільнотах для мам – це матусині синки. <laughs> Тобто чоловік робить те, як схоче його мама, і вона має дуже великий вплив на нього, і що, звісно, його дружині не подобається. Чи можливо з такої ситуації вийти, чи краще залишити чоловіка його мамі?
Якщо так сталося, і ви кохаєте свого чоловіка, і ви бажаєте жити з ним своє життя, ви бажаєте з ним будувати своє життя, не вставайте в опозицію до його матері. Це хибна історія, коли ви ворогуєте з матір'ю. Нічим хорошим це не закінчиться, бо він вже звик бути поруч із своєю мамою. Навіть буває після смерті чоловік, після смерті матері, чоловік продовжує все одно звертатися до неї в думках, ну, умовно питаючи її там якогось, та, відповіді, підтримки. Ця історія дуже складна. І позбутися від таких стосунків мама-син, ну, майже неможливо, якщо чесно. Але жінка може, ну, наприклад, мама готує дуже смачно борщ. Дуже смачно готує мама чоловіка борщ. Не конкуруйте з нею, не варіть ще смачніший борщ. Нічого гарного не буде в результаті. Займіть свою нішу, сфокусуйте увагу, ну, наприклад, на сексі, на подорожах, на якісно проведеному часі разом з чоловіком. Щиро цікавтеся, а як твоя мама? Щиро радьтеся з ним стосовно твоєї мами. Складно? Складно, але можливо. Але можливо, якщо є бажання бути поруч із тим чоловіком.
А якщо він скаже, ну, твої страви не дуже, мама готувала краще, або мама робила те там, або інше, вела господарство краще, ніж ти.
Дивлячись, навіщо він це каже, може, дійсно, мама готувала краще. А чому ні? Мама годувала смачніше, бо в мами он який величезний досвід, да, там, свого життя. А ти ще молода дружина, ти ще тільки навчаєшся, ти не можеш готувати щось там суперкласно. Да? Тут прислухайся, чи конкретика є в тому, да? Чи є в тому дійсно реальність. Ну, якщо він це каже для того, щоб якось образити дружину, якось підкреслити значущість своєї матері, обезцінити свою партнерку, свою другу половинку, задумайтеся, чи варто взагалі бути поруч з таким чоловіком, якщо він робить це систематично. І ви систематично поруч з ним відчуваєте негативні емоції. Низька самооцінка у жінки, низька самоцінність у жінки. То тут іноді, на жаль, але іноді розлучення приходить на користь жінці.
Що робити, якщо свекруха налаштовує сина проти невістки?
Це не для того, щоб принести зло, да, своїй дитині, а це для того, щоб навпаки його світ був там, ну, best of the best, умовно. І тут, якщо мама чоловіка буде бачити, що він коханий, що він кохає, що між подружжям панує кохання, оці згодом, оці мамине налаштування згодом, вони затихають, затихають, і вже так є такі ж випадки. Дуже часто, коли свекруха каже: бачиш, яку ти вибрав дружину, на мене схожа. А якщо пригадати початок, коли вони притиралися одна до одної, то там зовсім було про інше. Так що тут дайте відповідь, чому це відбувається. Чи вона не відчуває, що її сина достатньо кохають? Показуйте, максимально показуйте. Хоча, знову таки, ми можемо довго про це казати, да? Чи маю я показувати? А якщо ми говоримо про кордони, то де ж мої тоді кордони в цьому випадку? Да? Тут така історія, про яку я можу точно говорити ще довго. Це все індивідуально до кожної родини, в якій відбувається налаштування проти, або невістка налаштовує дуже часто свого чоловіка, так, або мама. Може, мама сприймає свою невістку як суперницю. Ми ж також не знаємо, да? Все залежить від родини, від їх стосунків, від їх внутрішніх відносин.
Візьмемо іншу ситуацію. У конфлікті свекруха і невістка, чию сторону має обрати чоловік?
Для того, щоб вижити, він має бути гнучким і бажано нейтрально налаштованим. Ну, звичайно, хотілося б, щоб чоловік сказав: мама, дружина, я ніколи не стану на вашу сторону, на сторону одної чи іншої. Давайте я залишуся тим, хто вас буде об'єднувати. Це є така функція медіація, коли дві конфліктні сторони і поєднує їх хтось третій. Ну, це було б ідеально, якщо б чоловік в цій ситуації став, ну, залишився нейтральним, І сказав одній і іншій стороні: при мені, будь ласка, не висловлюємо свою думку в поганому контексті. Можеш мені сказати, яка в мене чудова мама, а ти можеш мені сказати, яка в мене чудова дружина. І я дуже буду вам вдячний і дуже вам, ну, я обрав одну, а інша мене виростила. Як я можу казати, що вони там якісь, ну, да, це ж мій вибір, це мої рідні люди. Тому тут, ну, такий гнучкий чоловік має бути.
І трохи повертаючись до початку, якщо ти мамі або там свекрусі каже, що мені неприємні якісь твої дії, вона у відповідь: ну, шукайте собі іншу маму, іншу бабусю і взагалі все, я образилась. Як реагувати на таку маніпуляцію?
От дякую вам за слово, це дійсно маніпуляція. А що таке маніпуляція? Це те, що допомагає досягти якоїсь цілі певної. Да? І дуже часто маніпулюють не тільки ж там теща, свекруха, да, там не тільки мама, ще й діти маніпулюють дуже часто. І це та реакція, якщо в результаті маніпуляції людина отримує бажане, вона буде працювати далі, та маніпуляція. Якщо на маніпуляцію максимально перестати реагувати, ну, наприклад, з гумором відреагувати, так, то вона перестане працювати. Ну і дуже важливо пам'ятати, що ті часи, в яких ми зараз живемо, зараз, мабуть, на перший такий ступень має вийти не маніпуляція один одного, а цінування того, що ми є один одного, що є батьки, що є поруч їх діти, що є поруч свекруха, яка б вона не була, да? Що є поруч теща, якою б вона не була. І ми маємо все ж таки дякувати Всесвіту, Богу за те, що в нас є люди, на яких можна спертися, яким можна подзвонити, яким можна сказати. Звичайно, свекрусі не дуже подобається, коли невістка дзвонить і каже, кого ви виховали, так? Звичайно, що відчуває? Що відчуває свекруха? Себе поганою мамою. А це поганий також знак. Тому що потім вона почне шукати в собі і з'явиться супротив, так? А якщо невістка скаже, ви виховали отакого чоловіка, мама скаже, яка в мене гарна невістка, вона вміє помічати навіть, ну, це ж для неї це важливо. Підбирайте слова такі, але щиро це робіть. Бо фальш, вона дуже часто, її дуже часто видно. Вона відчувається. Якщо є якась між людьми така не дуже чесність, вона відчувається і, звичайно, призводить до чогось не дуже гарного. Тому круто, коли ми дякуємо батькам. Круто, коли батьки мають змогу нам подзвонити і спитати, як ти? Зараз дуже важливе питання, як ти?
Бабусі мають виховувати дитину чи балувати?
Я не знаю, якою я буду бабусею, чесно. Але точно спілкуючися з жінками, які вже там мають досвід бабусь, вони кажуть, що, знаєш, я своїх дітей вже виховала.
І оце вчи уроки, чисти зуби, застілай ліжко. Оці такі, знаєте, умовні такі те-то, те-то, те-то вимоги, хай батьки. А я буду вже пестити, балувати. І тут батьки кажуть: а мене ти так не виховувала, а мене ти вимагала. А що ж сталося? Чому моя дитина має такі привілеї, а я не мала? Дуже часто таке задають питання, знаєте, навіть смішно іноді буває. І я кажу, а дійсно ж так, вони ж виховали своїх дітей. Вони вже ставили певні такі умови, вони вже пройшли від якихось таких своїх криз до своїх яких успіхів зі своїми дітьми. А зараз вони просто відпускають умовну ситуацію, насолоджуються життям. Це мій улюблений онучок, моя улюблена онучка, іди, киця, я тебе поцілую, да? А ось, будь ласочка, бутербродик, на тобі з'їж. І мама стоїть поруч дитини і каже: мамо, що ти робиш? Він же ж не буде навчений. Дома вчи. А в мене по моїм правилам. Хіба бабуся не права? Права, це її правила. Але якщо мамі від того чи татові від того, ну, не дуже комфортно, важливо сказати: мам, будь ласка, я тебе дуже прошу, чи я вас дуже прошу, газировку не можна, чіпси не можна. Це пов'язано з ризиком для здоров'я дитини. Так? Це не просто того, що я придумала, а дійсно лікар ось так радив нам, да, конкретно. Тому що що бабуся робить? Дома не дають, на, з'їж, на.
Балують, балують.
Да. І що робить онучок? Біжить там, де можна те, що не можна вдома. Да? А діти, вони ж такі розумні дуже, вони дуже так швиденько орієнтуються на ситуації, да? І використовують її в свій бік. Тому тут важливо сказати про те, що це може вплинути на здоров'я дитини. Ну, наприклад, мам, не давай газовану воду, не можна, тому що поясніть, чому, причина, наприклад, да, але має бути причина, тому що якщо ви скажете, просто не можна, бабуся починає її шукати сама.
Зуби, наприклад.
А чому не можна? А я спробую, а як він відреагує? Так, ну, буває ж таке. Тому тут важливо пояснити конкретну причину, чому ви проти тої чи іншої ситуації, ну, тої чи іншої, да, історії. Можна сказати, дати вибір. Не блокувати рішення бабусі, а таким хитрим способом дати вибір. Дивись, ми не даємо чіпси, тому що це впливає на здоров'я, але ти залюбки можеш зробити з ним, і він буде в захваті від фруктового салату, який ви заправите йогуртом і разом з'їсте, і зап'єте це там молочним коктейлем. Да? Ну, наприклад. І вже в бабусі буде розуміння того, чого не можна, а бабусі ж, вони ж до безтями люблять своїх онуків, і вони ж, звичайно, якщо не можна, якщо є загроза, дійсно я не дам. Ну, це таке, да? Я свого онука максимально там...
Оберігаю.
Дякую. <laughs> Оберігаю.